Темна глуха ніч, усі в лікарняній палаті, прикуті до ліжка після інсультів, окрім одного. І цей ходячий по черзі підходить до кожного та завдає кілька ударів лезом.
Коли в темряві на тебе хтось нападає з ножем, це дуже страшно.
Столична лікарня на Солом'янці. Вночі тут був справжнісінький переполох. Багато патрульних, оперативників і закривавлена палата на третьому поверсі. Все сталося просто посеред ночі в неврологічному відділенні четвертої міської лікарні. Одному з пацієнтів зриває дах, а він береться за ножа і кидається на сусідів по палаті. Валентина Прокопівна чатує під реанімацією. Тут на межі життя і смерті її чоловік. Валерій був сусідом неадекватного пацієнта, і йому дісталося найбільше.
Удар, легкое не зацеплено, а вот это, которое в оболочке, которая легкие находится, оно задето.
Звідки навіжений пацієнт узяв зброю і навіщо серед ночі почав методично вбивати хворих сусідів?
Жена дала ножик и колбасу, чтобы он резал колбасу. Раньше пил, а это год не пил. А потом вот это у него что-то получилось с головой. Вроде как горячка какая-то или что у него получилось.
Жінка не стримує емоцій, вона обурена на медиків. Каже, її чоловік і ще троє прикутих до ліжка сусідів не мали жодного шансу на порятунок, поки один із постраждалих сам не виповз у коридор.
Этот молодой человек и кричал, что помогите, помогите, и никто даже не пришел. Но если даже это в час ночи было, так это же все равно слышно, и ни медсестра, ни санитарки.
Що було далі, як жертвам вдалося врятуватися? Зараз це таємниця, якої не видають ні медики, ні копи. Після нічної розправи двоє пацієнтів зараз у реанімації. Медики запевняють, тепер життю поранених нічого не загрожує. Жити будуть ці?
Жити будуть пацієнти.
А от В'ячеслав, який також пережив жахливий нічний напад, уже вдома. Чоловік захищався від ножа голіруч.
Друг его взял и так вот, тоже за руки. Он на меня прет, а я вот так держу. Потом ногами его оттолкнул от себя.
Сусідові, що хотів зарізати В'ячеслава, років 50. Він пробув у палаті добу, розмовляв з усіма, а ввечері наче сказився.
Лазил, потом выходил к окну и спрашивает, и говорит: а чего столько автобусов много? Людей столько, столько много. Никого не было. А он с перепоя, видно, пил до этого. Ну, это ж, ну, 3 дня прошло уже, вот, после пьянки. Ну, и вот такое вот у него случилось.
Що серед поранених був ВІЛ-інфікований, В'ячеслав заперечує. Він переконаний, то плітки медсестер.
Брехня.
Такого не было.
Завідувачка відділення, де сталася кривава різанина, на пару з головним лікарем тікають від камери. Відповідати на запитання журналістів відмовляються.
Я все могу рассказать, только если на это будет разрешение вышестоящего.
Як таке сталося? Навіщо неадеквата поселили до лежачих пацієнтів? І чому не зреагували миттєво? Керівництво лікарні категорично не відповідає, як і на питання, чи дійсно хтось із пацієнтів мав вірус імунодефіциту. Чи був серед тих, кого порізали, ВІЛ-інфікований? Це дуже важливо, щоб не було чуток.
Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу.
От підтвердіть або спростуйте.
Я вас дуже прошу, будь ласка. Ми не маємо права без узгодження з департаментом. Будь ласка.
Ми звернулися до міського департаменту охорони здоров'я, але впродовж усього дня нам не відповіли. Обставини інциденту тепер з'ясовують у поліції. Неадекватного різника вже допитали. Його слова шокують.
Він поводив себе неадекватно. На моє питання, коли я прибув на місце події, чому він вчинив дане діяння, він повідомив, що сусіди по палаті йому просто не сподобались. Він був тут, але казав, що через декілька хвилин ми перемістимось в 1917 рік.
Поки нападника перевели до іншої лікарні для соціальної адаптації. Далі на його чекає психіатрична експертиза.